Лабораторна робота номер 3 має тему дослідження відбивання світла за допомогою плоского дзеркала. Це те, що ми вчили протягом трьох останніх тижнів. Мета цієї роботи – експериментально перевірити закон відбивання світла. Те, що ми проходили на минулому уроці. У нас буде аркуш білого паперу, є джерело світла, папірець з отвіром, через який буде проникати отвір, через отвір буде проникати промінь, і плоске дзеркало. І за допомогою променя, яке ми будемо фіксувати на аркуші паперу, ми зрозуміємо, який в нас падаючий промінь, відбитий промінь та кут між падаючим відбитим променем до дзеркала. Отримані результати ми будемо робити три досліди, тобто записувати тільки кут падіння альфа та кут падіння бета. А після цього, якщо ви забажаєте користуватися цією шаблоном для виконання лабораторної роботи, вам потрібно вписати тільки висновок. Дивимося тепер відео до виконання лабораторної роботи. Обладнання, яке нам знадобиться, це лінійка, обов'язково транспортир для вимірювання кута падіння, олівець для позначку точок на промені, дзеркало, джерело світла, екран з щілиною та три папірці паперу. Перш ніж виконувати, нагадую про вимоги безпеки під час роботи зі скляними предметами. Це в нас плоске дзеркало. Також повторити теоретичні знання, що таке закон відбивання світла, в чому полягає сам закон, з чого складається у нас промень. Потім зібрати експериментальну установку.
Ми розташовуємо джерело перед щілиною, через яку буде проникати наш промінь, і дзеркалом ми будемо проводити три різні досліди. Це схематично, зараз ви побачите, як це робиться у лабораторії. У нас є промінь, ось він, через щілину він проникає до дзеркала і відбивається. Ми кладемо транспортир біля дзеркала, ставимо точечку на падаючому промені, тобто ось тут, а потім вираховуємо кут бета. Ми знаємо, згідно закону відбивання світла, кут альфа буде завжди дорівнювати куту бета. То коли ми перше, що ви повинні зробити, якщо виконуєте цю лабораторну роботу самостійно, ми вздовж дзеркала малюємо лінію, яка продовжує наше дзеркало, як показано зараз на слайді. Потім направляємо промінь у нашу щілину так, щоб він падав на наше дзеркало, обов'язково відбивався. Ми знаємо, коли ми гралися сонячними зайчиками, що є кут, під яким зайчик зникає. Про це буде останній дослід. Тобто ми ось на цих променях ставимо точки, як показано зараз на слайді. Бачимо олівцем на самому промені ставимо точку та ставимо точку в тому місці, де кут падає на дзеркало. Таких дослідів ми проводимо три. Неважливо нам буде в цей час, який кут. Нам потрібно доказати, що діє закон відбивання світла.
Цей дослід ви можете повторити і вдома, в домашніх умовах. Тобто у вас буде три зображення, ось таких три точки. Після цього, як ми казали на минулому уроці, що у нас є падаючий зараз кут, падаючий промінь, відбитий промінь та точка відбивання, тобто там, де вона падає на дзеркало. Ми проводимо з цієї точки перпендикуляр до дзеркала, і в нас вже є кут падіння, кут відбивання та кут до дзеркала. Тобто ми можемо вже з легкістю знайти наш кут альфа. Ось наш перший дослід. Ми з'єднуємо дві точки, а потім проводимо перпендикуляр від точки падіння до дзеркала. І останній крок, ми повинні виміряти кут альфа та кут бета. Кут альфа в нас буде 46, кут бета 46,5. Це для першого досліду. Але ви повинні повторити таких три кути, три досліди. Після цього там є в додатку, що я скинула, приблизні висновки, тобто питання, на які ви повинні дати відповіді. А саме, яке співвідношення між кутом падінням світлового променя і кутом його відбивання ви встановили. Ви записуєте 6 значень, які ви отримали протягом трьох дослідів. Чи виявилися результати дослідів абсолютно точними? Якщо ні, то в чому причина похибки? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, ви повинні вирахувати похибку. Для цього скористатися ось цією формулою. По модулю 1 мінус кут альфа поділити на кут бета. У нас 46, наприклад, поділити на 46,5, і це все відняти від одиниці та помножити на 100. Це і буде наша похибка для кожного з результату. Ще покажу відео, яке вам допоможе не робити власноруч ці досліди, а
Що в цьому керування світла.
тут показано всі три досліди з значеннями. 46 і 5, от 41 і 27 і 26. Тобто всюди є невеличка похибка.
Ви можете користуватися цим відео на виконання лабораторної роботи або зробити її самостійно. Для цього вам потрібно дзеркало та якийсь промінь, підійде навіть фонарик з телефона. Всі ці відео я приєднаю нові знання, щоб ви мали змогу виконати. Сашко, ти одразу можеш писати, це 40, 46,5, 27 і 26 і забула вже. Щас скажу. І 40 і 41. Тобто ось ці три досліди з кутами, які вже є. Що не зрозуміло. Тобто ти повинен вписати зараз 6 цих цифр, зробити висновок і розрахувати похибку.
Так, я зрозумів.
Добре. Тоді чекаю твоєї роботи. Зараз я все приєднаю в нові знання. Дякую за урок, до наступної зустрічі.
Гарного вечора, до побачення.
Дякую, Сашко, за навзаєм.